Збройні сили України отримали зенітні установки «Cheetah». Далі розберемося, на що вони здатні та де їх використовують. Мене звати Олексій Соловйов. Далі в сюжеті давайте разом аналізувати останні новини та події. А почнемо з того, що українські воїни почали використовувати зенітні установки під назвою «Cheetah». Про це повідомило Повітряне командування «Захід». Вказано, що ця зенітка оснащена двома гарматами калібру 35 мм, а також на борту є радіолокаційні станції для стеження і пошуку цілей та наведення. Третім важливим компонентом є бортовий комп'ютер. Він аналізує всі параметри цілі та здійснює наведення на ціль. Раніше такі зенітки, як «Cheetah», стояли на озброєння армії Нідерландів. Наразі ці установки полюють на російські ударні дрони і крилаті ракети в складі сил і засобів протиповітряної оборони повітряного командування «Захід». А що цікаво, що в 2013 році Нідерланди продали 60 таких установок Йорданії. А в минулому році стало відомо, що США викупили їх у Йорданії для відправки в Україну. Контракт складав майже на 120 мільйонів доларів. Але поки українські військові намагаються утримати лінію фронту, економіка України, яка вже втратила чверть свого виробництва від початку вторгнення, ризикує ще більше послабитися через скорочення кадрів. Дефіцит кадрів в Україні, який вже зараз відчувається в Україні, матиме ефект доміно. Спочатку підприємства скоротять виробництво. Таким чином зменшиться податкова база, що зрештою зашкодить всій економіці країни, в тому числі і військовим цілям. Такий прогноз озвучило видання Bloomberg. Дефіцит кадрів став однією з головних проблем бізнесу, адже пошук роботи забирає дедалі більше енергії в менеджерів. Прогнозується, що проблема лише загострюватиметься, адже російське вторгнення триває. Під час війни заробітна плата навіть перевищила рівень до російського вторгнення в лютому 2022 року. Брак працездатних чоловіків та жінок стає ударом для великого і малого бізнесу, що є основою економіки воєнного часу. За словами заступника глави НБУ Сергія Ніколайчука, падіння економічного виробництва проти 2021 року, пов'язане із скороченням кадрів, становитиме близько 27% від довоєнного рівня. Ну а далі поговоримо про те, що Україна готує три головні питання на саміті миру у Швейцарії. Спочатку Україна планувала заручитися на саміті підтримкою всієї формули миру Зеленського, але потім звузила перелік питань з 10 до 3, щоб якомога більше країн у світі були готові підтримати українські умови виходу на прямі переговори з Росією Прогнозується в 2025 році, але може бути і пізніше. Тож основну увагу приділять. По-перше, ядерні енергетичні об'єкти мають бути безпечними, а будь-яка загроза застосування ядерної зброї є просто неприпустимою. Також Запорізька АЕС має працювати під контролем України. По-друге, продовольча безпека не повинна бути зброєю і має бути гарантована вільним судноплавством. Ну а третій принцип говорить про необхідність повернення Україні всіх полонених, включно з усіма депортованими і незаконно переміщеними українськими дітьми та цивільними. Саміт миру в Швейцарії має стати просто кульмінацією роботи над українською формулою миру. За задумом України, лідери просто десятків країн мають обговорити формулу Зеленського і створити на її базі план досягнення миру, який надалі хочуть представити Москві. Саміт відбудеться 15-16 червня в швейцарському містечку Бюргеншток. На нього запросили вже понад 160 делегацій на рівні перших осіб. Я вам дуже дякую за перегляд. Тисни лайк, підписуйся обов'язково, щоб не пропускати наступні випуски новин.